Якщо про Комфі говорити, то Комфі, на жаль, з бюджетними організаціями не працює. Комфі вважає, що треба передоплата, тобто ми маємо заплатити гроші, а потім взяти накладну і взяти товар. Досить складно з ними працювати. Ми працюємо, коли нам дуже треба в Комфі, але я йду до директора, з нею говорю про те, що ми гарантуємо, ми заплатимо, можна нам взяти, але це невеликий обсяг, у них немає великого кредитного плеча. Ми працюємо з тими постачальниками, які привозять товар, віддають його, а потім ми з ними розраховуємось. Так же само було з цими антидроновими рушницями. Люди їх купили, поставили, ми їх передали військовим, вони вже там, а ми за них заплатили, якщо не помиляюся, бо на цьому тижні там чи вчора, чи позавчора, тільки заплатили. І подивіться, по якій ціні, і по якій ціні вони зараз контрактуються. Зайдіть на сайт. По е, глушникам. Глушник з ресурсом менше двадцяти тисяч пострілів коштує дійсно п'ять чимось на цьому сайті. Глушник з ресурсом більше двадцяти тисяч пострілів для Ремінгтона двісті двадцять третього калібра коштує дев'ять з лишнім. Ми його купили за десять, тому що постачальник офіційний, він з нього сплачує податки, є певна логістика і все інше. По Комфі, по ноутбукам чи по цим планшетам. Планшет в Комфі коштував три, е, ні, не в Комфі, в Алло, здається, або в Майо, в Майо. тридцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять на момент травня. Зараз на нього знижки, він коштує тридцять чотири, є скрін з сайту. Ми його купили за сорок одну в офіціалі з поставкою після платою через бюджет. Ну, знову щось погано. Я не розумію, де ви шукаєте от чорну кішку там, де її немає. Вам дуже хочеться ці бачити поставки, приходьте. Вам хочеться, щоб ваш... Секунду, в договорах є певна специфікація, я вже вам про глушники розказав. Можливо, це зараз прийде прокуратура і каже, що Малецький не може купувати глушники, ручки переносу вогню, там ще щось. Ну, не може, да? А може й може, хто знає.